Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! Ви як завжди на каналі Пінчука Назарчика. І сьогодні я в Хусті. Хто не чув про таке місто, то я швидко вас із ним познайомлю. Хуст – це місто у Закарпатській області. Щоб ви зрозуміли його зміст, то вам необхідно почути лише про нього такі месенджі, як гори, термальні джерела, купальні, замок, Тиса. Цікаво? Тому не перемикайте, і я вам розкажу про всю подорож до деяких таких місць і локацій. Насправді, щоб бути, мої підписники, з вами чесним, то мені сподобались ваші перегляди про мої відвідини купалень у Велятино та відпочинок у Шаяні. Я вирішив відвідати і показати вам ще одну гарну і чудову локацію – термально-купальний готель у Хусті. А заодно і відвідав всім відомий Хустський замок. Саме це відео буде про термальний готель з назвою RIKKA KHUST thermal resort. Я вважаю, що зараз, у цю теплу пору, це актуально. І я можу вам підказати, де побувати у відпустці. А про замок буде відео згодом. Воно теж цікаве. Тому беріть прохолодний коктейльчик і гарного всім перегляду. У Хусті я вперше. Перебуваючи у Закарпатті, мені чомусь у мережі інтернет залетіло відео про термальний готель з назвою RIKKA KHUST thermal resort. Після Шаяну та Велятина я зразу до нього поїхав на знайомство. Він розміщений за адресою місто Хуст, вулиця Волошина, сто тридцять один А. Ознайомившись із послугами такого курорту, я був вражений. Він має власну термальну свердловину та лікувальну воду, найбільш відкритий басейн Закарпаття, вісім кафе та ресторанів, зону критих басейнів та спа, аквапарк, медичний корпус, термальні чани та басейни з термальною водою та мінеральною водою.
Соляну кімнату, сауну, масажні та гідромасажні кабінети, бювет з лікувальною водою, а також надаються косметичні послуги. Термальний комплекс названий так, тому що поряд з ним протікає річка Ріка, яка є притокою річки Тиса. Налічує дещо пристойну територію, велику стоянку для авто, дитячих візків та велосипедів. А як кажуть за вікном, ну просто приголомшиві вигляди на гори. Чисте та здорове повітря. Щоб попасти в апартаменти, необхідно звернутися на ресепшн, повідомити про свої плани на відпочинок, а також сплатити за послуги, які ви особисто обрали для себе. Також одразу вам видадуть рушники і ось такий електронний ключ. Початок і кінець надання послуг рахується від початку отримання його до здачі ось цим адміністраторкам на ресепшн. Після цього ви можете проходити та перевдягатись. Для цього ви обираєте собі ось таку шафу, яка закривається вашим браслетом. Приймаєте душ, туалет та ознайомлюєтесь із ось цими правилами. При цьому запам'ятайте, що перевдягатись ви також можете і на території, ось цих зручних кабінках. Щоб познайомитись із територією, пропоную вам пройти зі мною. Я зараз покажу всі локації і познайомлю вас із ними. Вся вільна територія вкрита ось такою зеленою штучною травою. Для зручності засмагання є ось такі бунгала, які, до речі, в доступі і черги на них немає. Окремо, хто бажає, є ось такі лежаки різних кольорів та розміщені по всій території. Перше, на що я звернув увагу, то це ось такий дитячий аквапарк. Він тут досить доречний для дітей та має понад чотири гірки. Я особисто спустився по гіркам близько тридцяти разів. Вода в басейнах доволі тепла і спуски дуже комфортні.
Біля аквапарку маються ось такі дитячі басейни в асортименті. Вони не глибокі і дозволяють більшості дітей проводити вільний час. Тут є ось такі смуги перешкод, імпровізовані грибки та міні-гірки для дітей поменше. Загалом відпочинок тут – це варте вашому здоров'ю. Закарпаття – це одна з найбільших екологічно чистих областей України. Її букові ліси внесені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Унікальна природа та свіже гірське повітря Закарпаття завжди приваблює як українських, так і іноземних гостей. Особисто я бачив тут відвідувачів, які спілкувались іноземною мовою. Мабуть, гості з сусідніх країн. Як я казав вже, на території маються ресторани. Ви можете відвідати їх без заходу у воду. А можете скористатися аквабаром, де випити прохолодних напоїв. Це дуже зручно, не виходивши з басейну. Також поряд із аквабаром розміщені басейни аквадоріжки. На карті схемі на сайті курорту вони позначені як спортивний басейн. Тут доволі часто відбуваються різного рівня спортивні змагання з плавання. Дуже прикольна локація. Для відпочинку її можна використати як тренувальну. І з друзями по відпочинку позмагатися на швидкість плавання. До речі, коли я вже заговорив про сайт, то переглянувши його, ви можете знайти всю наявну інформацію про басейни та процедури, графік роботи, ціни тощо. Рекомендую його переглянути. Біля головного корпусу, та як ще його називають корпусом краси, наявний соляний басейн. Він досить теплий та має функцію наповнення води киснем. Це локація як для дорослих, так і для дітей.
Також у головному корпусі наявна у вільному доступі лікувальна вода. Ви можете її вільно вживати та користуватись в залежності від виду та показань щодо вашого здоров'я. Поставте цей ролик на паузу і ознайомтесь із текстом, який зазначений під кожною назвою води. Дуже цінна та корисна інформація. А ось у цьому приміщенні знаходяться криті басейни, спа та банний комплекс. Перебуваючи тут, на території, я для себе не помітив негативного та причин тут не побувати не знайшов. Про цей комплекс ще можу розповідати понад годину, але краще його відвідати, аніж сто раз про нього почути. Це гарний варіант для подорожі до Закарпаття. Лікування, відвідування нових міст та місць, знайомство з новими видами відпочинку. Коли будете тут, не забудьте відвідати масажі, гідромасажні ванни, лістинг та багато чого іншого і корисного. А я після такого одноденного релаксу відправляюсь на екскурсію до Хустського замку. Тому кому сподобалось таке відео, кому подобається мій контент та не хоче пропустити чергову екскурсію та подорож у цікаві місця та міста, підпишіться на мій канал, поставте лайкосик та напишіть у коментарях, як вам від одного до десяти цей курорт. До зустрічі в Хусті, пока-пока!